Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Попереду останні вихідні січня, тож давайте дізнаємось, якою погодою вони нас зустрінуть. Отже, на вихідних подекуди опади у вигляді дощу та снігу. У південній частині країни місцями пориви вітру, а температура істотно не зміниться. Завтра на південному заході та півдні країни невеликий, місцями помірний дощ та сніг. На решті території без істотних опадів. У неділю на сході та півдні країни невеликий сніг з дощем. У понеділок у східних областях вночі, вдень у західних областях слабкий сніг. На решті території без опадів. Переходимо до вітру. Вітер переважно північно-східного напрямку, у східних областях східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. Але завтра у південній частині місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура. Завтра температура вночі до 7 морозу, у східних областях до 10 морозу. Вдень від 2 морозу до 3 тепла. На Закарпатті та півдні країни, а саме у Криму 2-8 тепла. А ось наступні 2 дні температура істотно не зміниться. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.